Майже п'ять місяців три де-дизайнер Андрій Малюський працював над цифровою реконструкцією вигляду нинішньої вулиці Соборної у період між Першою і Другою світовими війнами.
Ми маємо фотографію. На фотографії ми виставляємо в референсні лінії, якби, і відтворюємо цю фотографію в три де-просторі. Відтворюємо якби камеру віртуальну, яка от дивиться на цю фотографію. І далі ми перетворюємо пласке зображення в об'ємну три де-модель. Ми робили тільки фасади передні і частково бокові, оскільки були надані схеми розміщення будівель і були фотографії, стало можливо відтворити їх в досить точному масштабі.
Відтворити старий вигляд нинішньої вулиці Соборної допомогли сотні світлин, які зібрав колекціонер Василь Гудзій разом з заступницею начальника відділу обласного держархіву Людмилою Леоновою. Ті будівлі, які не вдалося знайти на фото, відтворили на основі технічних документів, каже Василь Гудзій.
Типове єврейське містечко з залишками російської архітектури, фактично це середина тридцятих років. А використовували світлини різних періодів, різних і двадцятих років, і тридцятих років, і навіть радянського часу використовували, тому що були місця, де взагалі нічого, розумієте, ні в архівах, нічого. Совєти переробили перші поверхи. Практично всіх будинків, цих крамничок.
Відтворили міжвоєнну центральну вулицю Рівного в рамках проєкту «Віртуальне Рівне. Подорож у часі центральною вулицею міста», яку обласний держархів реалізує за підтримки Українського культурного фонду.
Це було б цікаво і не просто містянам, це, можливо, було б цікаво і владі для того, щоб приймати навіть якісь зважені рішення стосовно архітектури міста Рівного. Це було би цікаво разом із тим і дослідникам, і архітекторам. Тобто ми винайшли свою машину часу в Державному архіві Рівненської області, яка зможе перенести містян в тогочасний міжвоєнний період.
У міжвоєнні часи нинішня вулиця Соборна мала назву третього травня на честь першої польської конституції. Здійснити віртуальну прогулянку нею можна буде з третього листопада. У цей день відео з екскурсією з'явиться у Фейсбук-спільноті обласного архіву. Максим Коламис, Роман Шикунець, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.